Привіт, я не знаю тебе, я не ти, та відчуваю і бачу те ж саме. Ми з тобою не любимо самоти, та любимо вільно ділитись своїми думками.
Привіт, ти не знаєш мене, ти не я, але ми обидва втілюємо світло. Під нашими ногами спільна земля, у наших легенях так спільне повітря.
Нас любили ділити на стилі, та ми неподільні. Важливі та цілі, потрібні, як серферу хвилі.
Справжнє щастя не має меж, у щирого кохання не буває дна. Відчуваєш мене, я тебе теж, фарби різні, картина одна.
Нехай я не ти, та єдині ми, бути різними наша потреба вище променями, простягаємо руки до неба. Ти не я, та єдині ми, руки об'єднують пазл, поруч добре бути різними, бути різними добре разом.
Так що ж таке толерантність? Толерантність – це розуміти, що інші люди абсолютно інші.
Толерантність – це перестати думати, що інша людина така ж сама, як ви.
Перестати думати, що інші люди мислять так само швидко, як ви, реагують так само, як ви.
Зовсім недалекоглядно вважати, що інші люди можуть відчувати те й саме, що і ви.
Помилково приймати байдужість за толерантність. Не звертати уваги не означає приймати людей такими, як вони є. Це різні речі.
Толерантність не означає терпімість, адже поважати і терпіти – це теж різні речі.
Толерантність – це про повагу, прийняття і розуміння.
Прийняти людей, які на вас не схожі, не означає відмовитись від своїх переконань, не означає поступитися, не означає програти.
Бути толерантним означає бути сильним, а найголовніше – людяним.
Ми різні та рівні, значить, у нас є вісім мільярдів причин бути вільними. Ми різні та рівні, значить, у нас є вісім мільярдів причин бути вільними.
Толерантність – це не поступливість і примха. Толерантність вище цього. Це активна позиція, визнання прав і свобод людства.
Толерантне ставлення людини збереже планету від негод.
Розрубає мотлох павутини, переріже нитку перешкод.
Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе.
Допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все.
Будь завжди нестримним вільнодумцем, свої мрії пензлем намалюй.
Освіти життя яскравим сонцем, толерантний всесвіт побудуй.
Роз'єднаність, невміння знайти злагоди дуже шкодять нам. Тільки мир, взаємодопомога, подолання особистого егоїзму допоможуть нам у майбутньому.
Якою буде Україна в майбутньому, вирішувати вам. Тож будьмо гідними наших славетних захисників, які віддали за Україну своє життя.
Єднаймося, організовуймося. У нас одна держава. Дбаймо про наш дім, ім'я якого – Україна.
Все буде Україна, збереться вся родина у ріднім місті чи селі. Все буде Україна, сміється хай дитина, і мир розквітне на землі.